Продовжуємо сьогодні про головне. У другій частині програми ми поговоримо про освіту, а також про корупцію в освіті і про факти цієї корупції серед ректорів українських вузів. Зокрема, на прикладі ректора Національної податкової академії Петра Володимировича Мельника. Сьогодні партія «Удар» оприлюднила заяву, в якій вимагає відставку міністра освіти України Табачника. Ось цитата з цієї заяви. У системі освіти України за 2 місяці сталося 7 корупційних скандалів. А міністр стверджує, що хабарництва під час вступу не існує. Заява Табачника може свідчити лише про дві речі. Або він не контролює ситуацію в системі освіти, або стоїть на вершині корупційної піраміди. Йдеться у заяві партії «Удара». Тим часом Петро Мельник сьогодні знову уникнув суду, і прокурор, і суддя ухвалили рішення завтра примусово його привести до суду, аби обрати запобіжний захід, взяти чи не взяти його під варту. Сам Петро Володимирович нині перебуває в лікарні і нібито йому роблять операцію на серці.
Ну, останню заяву партії «Удар» і, власне, ситуацію навколо цього хабаря, який брав нібито Мельник, ми поговоримо сьогодні з нашими гостями. Отже, Ростислав Павленко, народний депутат України, фракції «Удар», голова підкомітету з питань науки, інноваційної діяльності та інтелектуальної власності Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, Андрій Павловський, народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Павло Полянський, директор Центру освітнього моніторингу, і Інна Совсун, керівник освітніх проєктів Центру дослідження суспільства, викладачка політології Національної української Києво-Могилянської академії. Вітаємо вас, панове.
Доброго вечора.
Я насправді, ну, як ми з колегою, власне, також були студентами, нам пощастило не податкової академії. Однак, я скільки пам'ятаю цей заклад, завжди студенти казали, що там процвітала корупція. І невже ніхто не
І не тільки корупція, і наркоманія там саме в Ірпені страшна. І
Так.
Ну, Юлія хоче запитати, чи ви справді здивувалися, коли Мельника нібито спіймали на
пов'язується з податковою академією.
Так.
хабарі? Ну, всі і так в Ірпені знають, що вступити до податкової академії коштує гроші. Причому грошей, грубих грошей, великі гроші. І без грошей там вчаться лише, ну, люди обрані, або доньки, або сини. І чи ви здивувалися, коли почули про цей випадок?
Ну, ви знаєте, чутки це про цю академію давно вже ходили в системі освіти України. Я сам в минулому викладач більше 20 років мучив студентів опіром матеріалів. Але з іншого боку, хочу зазначити, що я десь в минулому скликанні Мельник був народним депутатом, я з ним як з колегою спілкувався, і він мені дуже жалівся тоді на помаранчеву владу, що тоді вже хотіли його знімати за ці різні речі з посади ректора, але він тоді відсудився, відбився і так далі. А нинішня влада, бачите, ніякі суди Взяли і все, посадили. Тобто, це про що мова йде? Про те, що він став поперек інтересів якогось іншого клану всередині партії регіонів. Йому натякали, як кажуть от депутати з Ірпінської міської ради, декілька разів, що він добровільно звільнив цю посаду. Я пов'язую ці речі разом і думаю, що це просто вони позбулись непотрібної вже в партії регіонів людини таким чином.
Ну, Мельник очолював міський осередок партії регіонів в Ірпіні, якщо я не помиляюся, так?
Тим більше, що зараз Клименко очолював осередок, і ми знаємо фальсифікації, які були на президентських виборах і до Верховної Ради, і все це пов'язувалось з Мельником. Ну, і тим більше він стояв у витоків податкової адміністрації разом з паном Азаровим, є до нього близькою людиною. І дуже дивно, що пан Клименко замахнувся на найближчого соратника пана Азарова. Ну, якісь розборки всередині кланів партії регіонів.
Ні, ну почекайте.
Внутрішньовидова боротьба всередині партії регіонів починається, так?
Я думаю, що це внутрішньовидова боротьба всередині партії регіонів, і на цього накладається ще це хабарництво, яке справді там існувало.
Ну, добре, але як би там не було, заява «Удару» стосується саме відставки міністра освіти Табачника. Я би хотіла, щоб пан Павленко...
Якого вимагають відставки вже 3 останні роки, всі і вся, але відставка не відбувається, не відбувається і не відбувається.
Так.
Ну, власне, позиція пов'язана з тим, що цей випадок не можна розглядати лише як якийсь випадок окремо взятого там пана Мельника, окремо взятого вишу, який належить до системи податкових органів. Тому що от якраз Табачник, міністр Табачник, да, заявляв про те, що всі шпаринки перекриті, що це як ДТП, але щось забагато цих ДТП знаходиться. Та за два останніх місяці 7 випадків. От експерти говорять про те, що десятки випадків за останні півроку. І більше того, якраз ті зміни, які пропагує пан Табачник і його політична сила, якраз і ведуть до повернення корупційних схем. Бо було незалежне тестування, яке було запроваджене якраз за минулої влади, і тоді вже можна було говорити про те, що корупцію принаймні при вступі вдалося ну, практично подолати. Однак повернення іспитів, повернення співбесід, повернення балу атестату і таке інше – це якраз ті самі шпаринки, про які говориться. Як ми бачимо, географія, до речі, випадків дуже широка. Там від Луганська до Тернополя і в Києві були ці випадки, тому, власне.
Ну і нещодавно в Донецьку затримали голову комісії приймальні одного відомого донецького вузу.
Ну, будь ласка, будь ласка. Тобто, на жаль, якраз політика Табачника веде до того, що ці шпаринки весь час розширюються. І от для того, щоб це зупинити, ми поставили так, знову поставили це питання на порядок денний, але його таки варто перед суспільством ставити.
Я хотів до наших шановних експертів поставити наступне запитання. Справді, продовжуючи цю тему зовнішнього незалежного оцінювання, як так? Люди здають іспити, люди приходять в виші лише з балами, з кількістю балів. І як можна на рівні вишу створити корупційну схему, якщо і так все зрозуміло, всі приходять лише з цифрами своїх знань, своїх атестатів і свого зовнішнього незалежного оцінювання? Як можна ще брати хабарі?
Я Це питання, вочевидь, багато кого турбує, тому що насправді чутки про те, що, мовляв, є можливість завжди вступити поза конкурсом так, офіційним, так, вони ходять, наполегливо ходять. У мене недавно родичі деякі вступали, і їхні друзі всі шукали шляхи і знаходили там розцінки від 10 тисяч доларів і вище, а як вступити.
Ну, саме стільки нібито Мельник і брав, так?
Шпаринки залишаються на рівні просування списків вступників. Коли список просувається, дуже складно відслідкувати однозначно, як саме він просувається. На жаль, не всі університети однозначно подають абсолютно правильні дані в єдину державну базу з питань освіти, а не всі дані відображуються в єдиному доступному реєстрі на сайті Вступ.Інфо в системі конкурси. І через те, що ці дані недоступні для широкої громадськості абсолютно на 100%, через це з'являються можливості при просуванні рейтингу, коли перших 20 чоловік оголосили, припустимо, у нас є 20 місць, це 20 людей, які зараховуються. Після цього, наприклад, протягом 5 днів принесли оригінали документів 13 чоловік. Залишилось 7 місць, на які має посунутися список. Яким чином саме цей список посунеться, це залишається великим питанням. Чи повідомлять людей, які посунулися в списку, що їхнє місце, що для них звільнилося місце, це також велике питання. Багато університетів на сайтах своїх не оголошують ці списки, вони не з'являються на сайті. Тобто людина, яка, наприклад, зі Львова вступає в Чернівецький університет і при цьому вступає, наприклад, до Львова і також до Києва, має в один день знаходитися в трьох різних містах для того, щоб перевірити, як же ж посунувся цей список. Оскільки це фізично неможливо, тому з'являються якісь можливості для неправильного просування.
Тобто я правильно розумію, що університети можуть в цей список внести так звані мертві душі, а потім ці місця цих мертвих душ продавати таким чином, як, наприклад, от за хабар відбувалося в Ірпіні. Ну, начебто відбувалося.
Дуже теоретично так. Я би не говорила, що це масова схема. Тобто в будь-якому випадку, звичайно, впровадження ЗНО, воно суттєво скоротило корупцію при вступі, дуже суттєво, так? І дуже високі рівні підтримки зовнішнього незалежного оцінювання в суспільстві доводять, що все-таки є довіра до цієї системи. Але шпаринки залишаються і за бажання, яке, знову ж таки, залишається, особливо в умовах скорочення фінансування освіти, в умовах критично низьких зарплат викладацького персоналу.
Так, ну це до депутатів буде питання, тому що, ну, насправді це дивина в усьому світі, де професія вчених та науковців, викладачів шанована професія, чи я помиляюся, так?
Та,
А в Україні, ну, дивина для мене.
Пане Павло, ваша думка яка?
Як давайте депутати віддадуть відповідь і потім, так?
Я хотів, щоб експерти ще, бо депутати у нас ще наговоряться, експерти у нас значно менше в меншій кількості на програмі присутні. Пане Павло, ваша думка?
Не доводиться дивуватися. Починаючи від 2010 року, нечистим на руку керівникам вишів, членам приймальних комісій відверто робили натяк про те, що вони можуть робити, що захотять в будь-який спосіб, і їм за це нічого не буде. Преференції відвідувачам платних підготовчих курсів – то є раз. Окремі процедури вступу на заочне відділення, а в цьому випадку з паном Мельником мова йде саме про прийняття на заочне відділення.
Безглузде вимірювання в 200 балах шкільного атестату. І ще одне, звернімо увагу, ніхто ж не бажає крові, як кажуть, але за останні 3 роки країна не чула жодного випадку, коли жоден посадовець був притягнутий до відповідальності за те, що в числі студентів, а це потім проявилось, були ці факти, опинились люди, в котрих за результатами ЗО менше 124 балів. Якщо є безкарність і університети обкладаються згори даниною, і ректор має щомісяця там чи щороку, це вони краще знають, мусить певну суму кудись там передавати невідомо за що, і оці натяки прозорості і безкарність,
Кудись там це Міністерство освіти?
кажуть всяке, в тому числі називають цю інституцію, то природньо, що вони діяли в такий спосіб. А я погоджуюсь з колегами, казус Мельника, чи Мельник є казусом, тут найменше освіти і найбільше внутрішніх розбірок, тому що при бажанні це могло бути зроблено справді 5 і більше років тому. І не тільки щодо Ірпіня. Створена система взаємної безвідповідальності, покривання, кришування. А те, що зараз висмикнув один епізод, він може бути використаний або задля створення пафосного іміджу влади, яка не розрізняє своїх і чужих, і нещадно викорінює корупцію, начебто, я тому і залапкував.
Начебто нещадно.
А з іншого боку, справді, крісло, напевно, давно чоловік обіймає, крісло вже протислося, і хтось, якийсь інший важковаговик уже там має сісти для того, щоб продовжувати цю незнищенну
Ну, така хлібна посада.
А скажіть, шановні пане депутате, якщо б насправді професія викладача була, науковця в Україні була поважною та авторитетною, якщо б вона була гідно оплачуваною, чи були б такі факти, як ви думаєте, в Україні?
справу.
Ну, дійсно, питання в тому, що людина, науковець, викладач не може себе просто реалізувати свій талант в Україні. Навіть питання не в платні, а в тому, що нема можливості себе реалізувати, нема того сучасного обладнання наукового, треба робити науку. Нема цього лабораторного обладнання сучасного, на якому треба показувати студентам найкращі досягнення останні. Все це, зрозуміло, заганяє людей творчих в депресію. Воно приходить до того, що масово виїжджають талановиті, особливо молоді вчені, викладачі за кордон. І от за роки незалежності виїхало майже 10 тисяч молодих вчених викладачів.
Ці факти ми знаємо, як міняти цю ситуацію?
І міняти, дійсно, створювати систему. Ну, чому у нас такий мізерний відсоток в державному бюджеті на освіту? В інших країнах там в рази, на порядок більше фінансування в тих же європейських країнах. Там зразу видно пріоритети, що там іде фінансування на освіту, на соціальні,
Пане Ростиславе, як змінити цю ситуацію?
Пане Ростиславе, друзі, я вас переб'ю, бо у нас ще багато відео.
на інші програми інноваційні.
Я хочу, щоб ми поки на загальні речі не переходили. Давайте подивимося відео, як шанований мною ректор Національної податкової академії перебував в суді. Будь ласка, подивимося, прокоментуємо, а потім послухаємо студентів цього вишу, які намагалися вступити за гроші і без грошей до податкової академії в місті Ірпінь.
Це ми бачимо суд, який досі так є. Ось Петро Володимирович лежить на лавці. Ну, у мене особисто лише сміх може викликати подібне відео і якісь паралелі. Оце точно паралель з Миколою Рудьковським, якого так само на каталці колись возили з суду до клініки Борис і назад, а потім за кілька днів я бачив його танцюючим в одному з нічних закладів міста Києва. Зі спиною в нього було все добре. Всім бажаємо здоров'я і Миколі Рудьковському, і Петрові Мельнику.
Ну, значить, у нас така класна медицина в Україні, що за 2 дні ставить паралітика на ноги.
А тепер давайте послухаємо інтерв'ю з нашої програми, з програми каналу TVi «Знак оклику». Любомир Ференс робив цей матеріал ще восени минулого року, як вступають студенти до Ірпінської податкової академії. Будь ласка.
Під час сесії нас збирали під кабінетом, викликали по одному, говорили, що ми повинні не тільки самі, але й кого ми зможемо, з родичів, з близьких, запросити з відкріпним талоном приїхати 28 жовтня, проголосувати за нашого кандидата Петра Мельника. Записував, хто кого може, 10 чоловік, 15, хто скільки може, але ставили 10 чоловік, які повинні були приїхати.
Говорю, я буду вступати на магістратуру. Він каже, добре, це коштуватиме 10 тисяч. Я кажу, я не маю таких грошей. Він каже, добре, але є одна маленька умова, що я маю привезти 10 людей, які будуть голосувати за нього на виборах. Маю зібрати список цих людей, номера телефонів, там приблизну адресу і передати це відповідальній людині в деканаті.
Ну, от бачите, тут не лише хабарі грішми, але й допомогою в каруселях виборчій кампанії. Скажу, що Петро Мельник балотувався в 95-му виборчому окрузі, у рідному для мене зараз місті Ірпіні. Він програв В'ячеславу Кутовому, висуванцю «Батьківщини». Ймовірно, після цього високі люди в партії регіонів вирішили, ну, якщо так по-простому, злити Петра Мельника. На вашу думку?
Ну, може, не виправдав надії їхніх, де що треба тримати в руках.
Ні, ну це насправді було б смішно, якби не було так страшно, тому що це жахливі насправді речі.
Ну, жахливі речі, да, і це не смішно, да, зовсім.
Це така послуга за послугу. Інна, по-різному можна ставитися до ситуації в Росії, да, до політичної ситуації, зокрема до ситуації з демократією. Проте, коли ви чуєте про те, що як працює російське Сколково, як залучаються російські науковці, повертаються з-за кордону і перекуповують їх, немає значення ніяк. Однак Сколково вже працює.
Є якісь результати роботи?
Вже є результати роботи.
Про це поговоримо в наступних програмах.
Поки процес
Мені здається, що це теж сумнівна інформація.
Власне вам, ну нехай, ну принаймні ми бачимо, що є якась певна стратегія, чого немає, та, в Україні. Вас, як от керівника освітніх проєктів, це не дратує?
По-перше, мене щомісяця дратує зарплата, яку я отримую як викладач Києво-Могилянської академії.
Яка ця зарплата? Це можна озвучити?
Ну, я скажу так, ні, я старший викладач, ну, скажімо так, це вистачає на 5 упаковок підгузків для моєї дитини.
А ви доцент, асистент, старший викладач.
Ось, це звичайно, смішна сума, так? І порівнюючи з російськими колегами, з якими ми співпрацюємо в деяких проєктах, то в Росії на порядок вища зарплата, рази в 3 вища зарплата, якщо це Московська школа економіки, то це в 5 разів вища зарплата. На додачу до цього є дуже багато інших стимулів для викладачів. До прикладу, якщо викладач друкується в іноземному журналі, то він отримує, я знаю дані кількох останніх, роки два тому вони отримували щось декілька тисяч доларів, але я знаю, що ця сума зростала.
Угу.
Тобто людина, яка публікується за кордоном, яка має наукове визнання, вона отримує підтримку матеріальну і в тому числі, звичайно, інфраструктурну.
Російським урядом, так.
Російська, та. І, до речі, ця практика, вона не тільки російська є. В Китаї зараз є дуже великі програми, коли китайська держава відправляє своїх громадян навчатися в Сполучені Штати, в Великобританію, в країни Європи. Вони потім повертаються, і ці люди там затребувані, вони мають певний статус, вони мають можливість працювати, мати вищу зарплату, ніж люди, які отримали освіту в самому Китаї. І дуже багато країн, котрі розвиваються, вони докладають до цього зусиль. В Україні ми бачимо протилежну ситуацію. Я свій іноземний диплом досі не нострифікувала, просто тому що у мене немає 5 тисяч гривень для того, щоб це зробити. І я вважаю, що це смішно, що я повинна це робити і доводити комусь, що <laughs> я отримала диплом за кордоном і повинна платити гроші, щоб комусь довести, що я його отримала.
Приведіть 10 людей на виборах. <laughs> І все буде.
Тобто, на жаль, в Україні навіть немає якоїсь стратегії того, що робити, що у нас є тисячі людей, українців, які отримали освіту за кордоном. Нехай сотні з них намагалися повернутися, так, деякі з них стали народними депутатами, але це дуже рідкий випадок, так, а більшість з них повертається. Я особисто знаю чоловік 5, які повернулися в Україну після навчання.
А ви ж також могли працювати за кордоном. Чому ви лишаєтесь тут в Україні?
Поки що вдається працювати тут, але це не значить, що питання не постає на якомусь рівні.
Угу.
Так? Тобто я знаю чоловік 5, які повернулися, намагалися щось робити і поїхали назад за кордоном.
От дивина, ми згадуємо про Мельника сьогодні. Насправді вони з теперішнім прем'єром паном Азаровим започаткували цю академію. І пан Азаров, насправді, він же працював над створенням за часів ще свого неполітичного життя, та, над створенням наукових лабораторій. Він
Доктор геолого-мінералогічних наук створював податкову, що дивно, в принципі.
він Ну, дивина, да? Мені здається, щось на кшталт Сколково також могли би створити. Проте, як думаєте, що зміниться після суду, чи, не знаю, буде,
Чи взагалі буде цей суд?
Ну, ви бачите, ми прийшли поступово до тієї думки, що тут питання не в окремому ректорі, навіть не в двох, не в десяти, а в цілому хибна система, система освіти, підтримки вітчизняної науки, що вона просто не працює, а не працює, тому що на неї копійки держава не виділяє.
чи буде це? Питання в системи, да.
То все впирається в це, в підтримку держави, в створення відповідної моральної атмосфери.
Зрозуміло, пане Ростиславе, у нас небагато часу залишилося, тому коротше, будь ласка.
Дивіться, є дві дуже конкретні речі. Перша конкретна річ – це називається бюджетне планування. І одна із таких основних претензій, в тому числі і до пана Табачника, є те, що він би краще свою енергію витрачав не на там переписування підручників чи якісь наддорогі контракти, а на проведення через Кабінет міністрів далі в Раді підвищення бюджету на освіту і науку. Тому що якщо ми дивимося на графіки, то з 2010 року у нас зростають витрати на вищих чиновників, у нас зростають витрати на обслуговування Верховної Ради та її керівництво, у нас зростають витрати на прокуратуру, МВС тощо, але у нас стабільно падають витрати на освіту і науку.
На прокуратуру.
Це одна історія. Друга важлива історія – це законодавство. Бо, здається, Україна залишилась єдиною країною навіть на пострадянському просторі, де виші, наприклад, є фактично адміністративними підрозділами Міністерства освіти і науки. І колеги пана Табачника в парламентській більшості подали законопроект про це. Їхній варіант закону про вищу освіту якраз про це йдеться, що ректори винтиками в системі, а далі вони просто відпрацьовують свою вотчину. Натомість альтернативні законопроекти, які розроблені і опозицією, і незалежними депутатами, де надається так звана і академічна автономія, і автономія в тому, щоб розпоряджатися тими коштами, які з одного боку наукова установа, з іншого боку університет може заробити, залучити і таким чином вирішити ці проблеми низьких доходів, непрацюючої бази і таке інше.
Ну і ще я хочу додати, що нагадати, що Янукович підписав підготовлену Табачником так звану національну програму, в якій передбачено збільшити на кожного викладача вищої школи вдвічі нагрузку в часах і так далі.
Угу.
До чого це призведе? Це призведе до того, що просто буде скорочено, звільнено, третина,
Звільнення третини викладачів. Це вони.
Пане Павло, ваше ставлення до цієї програми, ідеї збільшення навантаження при аналогічному матеріальному забезпеченні?
половина викладачів буде звільнена. Просто знищується вища школа.
На рівні проекту я свого часу назвав цей документ, якщо мова йде про національну стратегію розвитку освіти, фальш-стратегію для української освіти. Там бракує чотирьох ключових речей. Там немає картини, де ми зараз є в сенсі освіти, ну де ми є частково, ми побачили на прикладі Мельника. Друге, яких якісних показників ми хочемо досягти порівняно з провідними країнами. Третє – це часові рамки, за який період. І четверте, воно насправді є перше про те, про що казали шановні народні депутати. А які ресурси держава готова в це вкласти? І, можливо, не затратне, але важливе. Допоки не будуть створені зовнішні, громадські, чи то Національна агенція оцінювання якості освіти, як в законопроектах Михайла Згуровського, Лілії Гриневич, допоки ми, суспільство, будемо дозволяти вважати міністру і його найближчому оточенню, що освіта належить йому, допоки такі випадки вони не будуть поодинокими. Суспільство має все-таки брати активну участь, не питаючи дозволу у будь-якої влади. Можна ми також будемо залучені до питання освіти, бо освіта наших дітей і охорона здоров'я наша особиста і наших рідних, ну це те, що всяку нормальну людину найперше має цікавити.
Ну, на цій оптимістичній ноті, я б сказав, ми закінчимо нашу дискусію. Сподіваюся, що ми ще не раз повернемося і протягом серпня, я думаю, напередодні початку нового учбового року до питання освіти, її реформування, а також чесності українських чиновників, працюючих в царині української освіти.
Ну, ми також, сподіваюсь, повернемося до цієї теми. Я, користуючись такою нагодою, хотіла би сказати, що свого часу закінчила Дніпропетровський університет, де жодного разу ні копійки не заплатила шановним і поважним викладачам своїм. Я сподіваюся, що така ситуація буде не поодинока. Ми будемо говорити з гордістю про наш викладацький склад, про наших ректорів, поважати їх з боку суспільства і дякувати нашому уряду за те, що вони також підтримують освіту в нашій країні. Ми повернемось в цю студію завтра о цій же порі. Не пропустіть це сьогодні про головне на каналі TVi. На все добре.
До побачення.
До побачення.